Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з тринадцятого по двадцяте листопада гру в Epic Games ScourgeBringer від розробників NeuroVoider. ScourgeBringer – це динамічний, вільний roguelite платформер. Дія гри відбувається у постапокаліптичному світі, де таємнича сутність сіяла хаос серед усього людства. ScourgeBringer ставить вас на місце найсмертоноснішої воїнки свого клану Кайри. Допоможіть їй досліджувати невідоме та пробитися крізь стародавні машини, що охороняють печать її минулого, а можливо, і викуплення людства. Пориньте у динамічний ігровий процес у жанрі rogue-platform, який Eurogamer описує як Dead Cells зустрічає Celeste. Розкрийте таємниці та знайдіть пам'ятні речі попередніх дослідників, щоб розкрити таємниці, що визначають реальність. Встигни забрати безкоштовно гру. Вперед до всесвіта ігор.